Привіт! Дякую, що завітали. Я радий цьому. Їдемо у кросворд п'ятнадцять на п'ятнадцять. Якщо цікаво, які підходи застосовуються при розв'язанні, то поглянь, будь ласка, попереднє відео у цьому плейлисті. Посилання в описі. Приємного перегляду. Поїхали! Отже, поле п'ятнадцять на п'ятнадцять, пошукаємо найбільші цифри, це п'ятнадцять отут по горизонталі одразу замалюємо, тут п'ятнадцять по вертикалі одразу замалюємо. Тепер ем, по правилу перетину можемо знайти тринадцятку і намалювати її отаким от чином. Вона ще кудись піде або сюди, або сюди, або сюди, сюди, поки невідомо куди, тому хай так, так собі сидить. Тут цю тринадцятку отут по горизонталі таким чином, самим чином можна домалювати. Тут є теж тринадцятка, її теж можна таким чином домалювати. Ось тут тринадцятка, але тут трошки інша ситуація, скоріш за все. Не скоріш за все, а коли от ми повністю її отак от замалюємо, то вона повністю закриється. Що і добре. Тепер тринадцятку цю по вертикалі намалюємо таким от чином, підмалюємо. Ну, я на, на всякий випадок понизу тут одразу закрию, якась одиниця знайшлася. От, таким чином. Тут по вертикалі двійка ось знайшлася, закриваємо. А тут, ну, одразу подивлюся, по вертикалі десятка. Тому по правилу відходу від краю отак от її проставлю. І ще вона кудись в одну клітинку займе. І ми одразу знаємо, що вона займе цю клітинку, тому що тут одиниця, а вона якась одна з одиниць, а вона мінімум має бути двома хрестиками відгороджена, тому десятка спуститься донизу. Таким самим чином тут знаходиться тринадцятка, оця вертикальна. Так от. Е, тепер ця тринадцятка по горизонталі трохи з'їхала вправо, тому тут ми поставимо хрестик, що її тут точно не буде. Що у нас тут? Це точно четвірка, а якщо два, один, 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 один. Ну, так важко поки що пошукати, поки не буду. Так, чотири, один це п'ять по горизонталі. Отут це п'ятірка, отак от. Кудись вона тут десь буде. Ще одна п'ятірка ось по горизонталі. Це ще одна п'ятірка, яку я одразу отак от прикрию і по правилу відходу від краю ще одну крапочку поставлю. Шістка. Тут закрию і подвину її отаким чином по горизонталі. Тут четвірка поки залишається, п'ятірка отак, таким самим чином зроблю. Тут трійка. Ну, трійка це от, отут розриву бути не може, тому трійка от закривається.
Тут з краю по вертикалі якась одна з одиниць, я її одразу закрию. У нас є це п'ять, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ну, залишається ще одна якась. А, і вона піде в цю сторону, тому що знову така ж сама ситуація, тут одні одиниці, і тут одиниця вже знайдена, значить тринадцятка піде у цю сторону. Точно. Тепер тут ми можемо також поставити хрестик, тому що тринадцятка піде або в цю, або в цю сторону, якусь із. Тепер подивимося по цій по вертикалі десятка, по правилу відходу від краю, я її зразу сюди підніму. Хрестик так. Далі. Від чого ще ми можемо відштовхнутися? Наприклад, от цієї по вертикалі. Ми знаємо, що тут четвірка, трійка. Тобто, скоріш за все, оце трійка, це вона, ну не скоріш за все, це точно вона тут. Якась з цих одиниць ми її закриємо одразу, щоб не муляла. Далі йде після трійки по вертикалі четвірка, ось вона. Теж її одразу закриємо. Десь ще буде трійка і двійка. Ну, її повністю можна отак от запхати сюди, бо по-іншому ніяк не може. По горизонталі четвірка, відхід від хрестика сюди. Тут ще одна одиниця закриваємо, тут четвірка ось по горизонталі закрилася, знайшлася, закриваємо. Десь ще одиниця, хрестик і п'ятірка, ну поки невідомо де. Двійка, двійка, двійка. Ну, це точно двійка перша, оця. Тому вона піде в цю сторону. Закриємо одразу таким чином. Одиниця, четвірка, поки не чіпаємо. Одиниця. Так, це по горизонталі ось. Це ось точно одиниця. Це точно. І це трійка. Все, рядок закрився. Двійка, одиниця. Це точно ось одна клітинка цієї от двійки по горизонталі. Закриваємо. Ще одна одиниця знайшлася. <clears throat> Далі. Ну, оця двійка по вертикалі наверх піде, а десятка піде вниз. І закриємо одну з цих одиниць отут. Таким чином, тринадцятка йде догори і закривається. Далі. Четвірка, четвірка. Що у нас додалося до можливостей пошуку? Подивимося по цій вертикалі. Двійка, одиниця, Двійка, одиниця, трійка. Ага. Якась помилка. Двійка. Помилка, скоріш за все, отут. Да. Це була помилка. Двійка, одиниця, трійка. Закриваємо. Ну, шукати помилки теж важлива, важлива навичка. Але краще їх не робити взагалі. Бо потім може бути дуже важко шукати, особливо на великих кросвордах. Так, одиниці, п'ятірка. Оця п'ятірка піде сюди. Шістка поки невідомо куди піде. П'ятірка, оця п'ятірка піде по горизонталі, піде сюди. І у нас закрився весь ряд з цими одиницями з цієї сторони. Значить, шістка піде у цю сторону, оця по горизонталі. Можемо її закрити. Тепер подивимося тут по, по вертикалі. Трійка знизу ось тут, трійка точно, потім йде одиниця, це точно оця одиниця буде. Потім йде ще одна одиниця, ще одна і двійка, двійка точно тут. Ну, схоже, що буде отак от таким самим чином, як отут, одне через одне, але краще на це не за, на таку логіку не закладатися, бо інколи воно, як практика показала, воно може підвести. Тому краще шукати. Пошукаємо з цієї сторони. Трійка. Трійка знизу буде, точно. Тут так само оця от трійка. Промах, знизу, отут, все, ряд закрився. Тепер пошукаємо, що пошукаємо? Може оці двійки по вертикалі. Це точно вони. три, два, один, два. Єдине, що ми можемо знайти цю оцю двійку, яка відштовхнеться від цього хрестика і піде от сюди вниз. Тепер оце закрити. Ну, в принципі, не єдине, це точно буде одиниця, ми можемо її закрити для зручності. Сказати, що оця четвірка тепер піде сюди. От тут по горизонталі оця четвірка піде сюди. П'ятірка, оця четвірка по горизонталі оця піде сюди. І два, один, один, ще одиниці, і тут є ще четвірка, скоріш за все вона буде прямо тут. От. А ця п'ятірка прямо сюди піде, але я ж кажу, що не будемо на це закладатися, краще, краще знайти, якщо буде можливість. Тепер по вертикалі три, один, одиницю, ну, прикриємо. Десь е, ще одиниця і двійка. Одиниця точно десь, десь буде тут. Двійка тут, двійка, двійка, одиниця. Може бути і тут, може бути і тут. Але Ні, не може бути. Ми отак от помітимо, бо п'ятірка ж, п'ятірку під, підзакриємо. Тому що п'ятірка або в цю, або в цю сторону тільки піде, більше вона нікуди не може піти. А що це нам, власне, дало? Це нам дало те, що двійка оця по вертикалі, наприклад, ми точно знаємо, що вона буде тільки тут. Значить, отут оці по вертикалі хрестиками можна закрити. два, один, один, два. Ну, тут ми не просунулися. Тут двійка. Десь тут ще, ще може бути одиниця. П'ятірка. Так, ще тут по горизонталі, якщо дивитися, одиниця може бути або тут, або тут. Ми цього не знаємо. Двійка, двійка. Так, чи я чогось не бачу, чи трошки складнувато. Ну, наприклад, у нас два, один, один, закриємо одиницю оцю по горизонталі для зручності, значить двійка крайня піде догори. Значить, десь тут одиниця. один, один, чотири. один, один і... А, так. Раз, два, три. Все, да, тільки в такій конфігурації вона може тут знаходитися. Є. Що нам ще це облегшило? Наприклад, пошуку цієї двійки по, по вертикалі. Отак поставимо. Ця двійка вже автоматично знайшлася, закрилася. Ця двійка по вертикалі піде сюди. Теж закрилася. Далі, що у нас залишається? П'ятірка. Можемо... Одиниця. Так, не можемо. І тут одиниця. М-м. Важкенько. Трошки важкувато. Так, п'ятірка. Тут п'ятірка. Але ж, чекайте, так, звісно, ми ж одиницю закриваємо, не може бути тут п'ятірки, вона піде у цьому напрямку. І закриваємо. Це, от чому важливо закривати обов'язково будь-які знайдені елементи. Єдине місце для цієї вертикальної одиниці буде отут. Значить, п'ятірка пішла в цю сторону. А тут у нас е, от, отут єдине місце для цієї вертикальної одиниці буде отут. Значить, ряд закрився, єдине місце для тої одиниці, яка залишилася, буде отут. Все, кросворд розв'язано. Дякую за увагу.